Всім привіт. Сонечко яке. То світить, то не світить. Трошки розпогодилося, але прохолодно. Ну, вітру хоч нема такий, як вчора був. Хмари ходять, дощик у нас капотів. Невеликий, ну то пуститься, то нема, то пуститься, то нема. Вон яка хмара. Чорнюча. Чи туди, чи сюди, чи куди вона захоче, туди й піде. Після дощу трошки так тепліше наче стало. Малесенький капотів, невеликий, але трохи прибив земельку. Все, горіх мій голий, і великий той, і маленький, і в сусіда ось теж лисий. Вже нема краси. Ще шовковиця жовтенька стоїть. Ой, осінь. Дайте я, які листочки вже стали, да? Поміняла. Десь курка кричить. А, тяпа. Ти де бігав? Відпустили. Хочемо подивитися, чи будеш трогати, чи ні. Ти, Бармалей, де мотався? Ідеш, я почухаю, іди, іди, іди. Ну підійди до мене. Ай, мазун, іди сюди, іди. Боїться, ніяк не хоче до рук іти. Я не знаю, ще такої собаки не було, щоб не йшла до рук. Ну, оце буде отак бігать, тяпа, а до рук не підійде. Тяпа, не йди на дорогу, йди сюди. Послухав. Аж бігом. Давай у двір. Ах, і собака-балабака. Ой, скоро гребти листя.
Нема горіхів. Отут один був, уже не бачу, де він дівся. Чи відпав, чи хтось зірвав. Дощик на гілочках ще єсть. Тяпа, давай додому. Вже починає ця жовтіть черешня, сливи зеленющі, яблуні зеленющі. Хоча оця, дивіться, яка зелена яблуня, а ця вже пожовтіла і вже майже осипалася молоденька. Біга, біга. Півні горло рвуть. Синички виспівують. Он на бузині лазять. Ага, вже заховалася. На бузині сидять, виспівують. Рано появилися в цьому році. О, сусіди воно пиляли. Нема нічого. Аж любо гляне, то там такі були зарослі, позаростало. О, на вишню он виспівує. Так, і ти. Тяпа, пішли у двір. Що ти там нюхаєш? Пішли. Сьогодні за старим календарем свято, Покрова. Хоч уже й перенесли на 1 жовтня, ну все одно. Сьогодні також нічого не робимо, відпочиваємо. Сьогодні погода у нас зовсім не зрозуміла. То дощ, то град тільки що виривався. У жовтні місяці град. Тепер дощ шурує густий такий. Кажу, оце погода, е? Да вже немає. А, вже опять падає град, да. Знов падає. Знов пускається град. Ось крупинки. Зараз піду на асфальті, буде краще видно.
Правда, розтає швидко, але град тарабанить. О, вже протих. О, погода. На лавці ще не розтав. Гляньте, які крупинки. Це так погодка. І така хмарка набігла, гляньте, невелика, там скрізь небо чисте, а над нами хмара і шурує град. Ну вже притих, ну таке, тарабанить маленький, падає, а знов пускається. О, знов іде. Це вже більший. Гляньте. Це вже більший падає. Поки покажу, так уже й розтав. Ось. Ось які крупинки. Гляньте. Наче діаманти. Ух ти! Це вже крупненький падає. Гляньте, скільки насипало. Да, насипало гарно вже. Ну, це не страшно, воно нічого не поб'є, на городі вже нічого немає, це не влітку град випав, але ж.
Оце да. Оце да.
Все?
Да.
Яка погода?
Угу. Погода класна. То дощ пуститься, то сонечко. Це вже град. Це сьогодні за день вже який раз дощ виривався. А це на вечір ще і град пішов маленький. Вон скільки нападало. Прям сніг. Ой, який глянь. Ну тепер дощ капотить. Тепер дощ капотить. І сонечко там уже, бачите, за хмар виглядає. Я ж кажу, хмаринка ось стоїть просто над нами, там пусто. Нема такої темної хмари. І тут уже чисте небо. Вже капотить дощ. Але отам у дубках. Що це за киті красиві у мене, га? А там, о, гляньте, взагалі не видно, прям туман. Навірно, або дощ шурує, або град. Гляньте, який там прям туман. Або дощ шурує. Навірно, дощ, бо вже в мене починає густішати. Або град. Все наче в тумані. У них тільки підсохло, знов мокрече. Знов будуть плавати у грязі. Своїми носами. Це ж тут у мене нарциси посаджені. Чи виживуть вони до весни, щоб їх викопати, забрати, чи ні?
Покажу, чим сьогодні займалася. Добавилася в мене отака красуня, зараз покажу. І ось така тільки що садила. Зараз гарно полью всі. Нарізала черенків, насадила, не знаю, буде щось з них, не буде. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, чи безсмислено я їх начеренкувала, чи, можливо, щось і прийметься. Коли їх треба черенкувати, не знаю. Ну, спробуємо. Все одно вони вже відцвітуться і посохне стебло там. Побачу, можливо, і прийметься якась. Відер в мене вже нема, то наділа колесо, а тоді зараз, мабуть, якусь ящик переверну. Гляньте, яка красуня ромашечка. Темно, темно, така бордова. Посадила тут спереді, а це просто червона така темна. На телефоні взагалі світліше показується, але вона така темнюща, темнюща. Так що додавалися в мене ще дві красуні. Все. В цьому році, я думаю, вже закриваю посадки з хризантемами в сезон, тому що холодно. Дуже холодно. Треба, щоб вони ж укоренилися. Тут спереді посадила ці дві червоні, посередині біла. Ну і там ті, що я вам показувала. Так що сьогодні це вийшла тільки на вулицю. Холодно. Дуже холодно. Такий, знаєте, морозом вітер такий морозом прям тяне. Ну, посадила, зараз полью ще оті всі, що посадила раніше, і полью морозець. Та піду випущу, хай трохи курі походять, да качки по вулиці підуть на вигон попасуться. Зараз заступ помию. Чи витру, він такий, наче не дуже грязний. Зараз приберем. Скоро моя пувочка, надіюся ж, до морозу зацвіте, чим хто там. Не знаю, будемо дивитися, тому що холодно, не знаю, може приморозки будуть. Так що отакі красуні в мене ще дві додавалося, все в цьому році досить. Просто насадила як ніколи. Хоча та, що говорила, мене раніше дуже багато було цих хризантем мішку, вони в мене вимерзли за одну зиму.
Довго були, тоді не знаю, я ж кажу, ну це коли раніше які були зими. Морози і 20 градусів шурував, і 25 були. І вони в мене пропали всі-всі в один рік. То казала, все, вже купляти не буду. А тепер ж, ну, такі вони гарні, ну, що в мене осінь і нічого немає із квітів. Ото було тільки три види, що кума дала. То хочеться цих хризантем. Ну, побачимо, як вони перезимують. Будемо надіятися, що все буде добре, навесні всі посходять. Так, пішла я. Зараз полью ще і повипускаю курей. Знаєте, така холодіна, не хочеться нічого не робити, нічого. Сидиш собі в теплій хаті, а роботи на вулиці вистачає. А ти сидиш в хаті, грієшся, наче ото кіт на печі. Так оце і ми сидимо. Начеренкувала я сьогодні хризантем, тепер щось гарненько залью, не знаю. Буде з нього щось, не буде. Ой. Ну, спробуємо. Будемо надіятися, що, можливо, ж якась і прийметься. І з усіх нарізала. Правда, не підписувала. Якщо і прийметься, то побачимо, можливо, на наступний рік. Гарно промочу і порозношу. Не знаю, хтось черенкував хризантему. Чи це безсмислена робота? Зробимо експеримент. Тяпа. А чого ти насіння не вибираєш? Чого?
Та я вибирати так довіряю.
Так давай я виберу.
Ну так вибери, так воно є що вибирати.
Ну так а на що ти б'єш? Не, бо я зараз виберу. Ой! Наплював прямо на мене.
Оці бить?
Кашовики ні, то ж мамка попросила, своїх мало, так люди дали їй. Ти не трогай. Вон таке гарне насіння перебив. Вони все одно його не поїдять.
М?
Вони все одно його не поїдять. Чи це ти свиням?
Ого. Це свині.
А я думала, ти уткам.
Ні. Ну, то це делікатес, немає.
Я зараз їх повипускаю, хай біжать на вигон.
Як хочеш. Вийдеш вечором, закриєш.
Хорошо. Ой, грязіще. Он подались. Зараз відкрию й вас. Виходьте. Запаслися як. Трохи попасу, да й позаганяю. У нас вчора і дощ ішов, і град ішов. Сьогодні холодно. Вітер холодний, холодно сьогодні. Слідкую, щоб не пішли до сусідів на пшеницю. То треба стоять над ними, а той курку ганяє. Виноград ось який. Листя так швидко вже почервоніло, осипалося. О, вже телефон сів, назнімала.
Десь горобці цвірінькають. Наверно, під кришею. Там десь виспівують. Сонце завжди так світить гарно, але хмара суне. Чи знов буде дощ? Щось знов таке непонятне. Тягне, тягне. Знов суне. Пасуться. І камінці збирають, і куди побігли, гуляйте.